Вітаю! Це проект «Чекаю, шукаю, знайду». Це голос рідних безвісти зниклих та полонених. Ця медійна платформа шукає свого глядача, звільнених з російського полону та небайдужих людей. Звільнені з полону, будь ласка, відгукніться. Приділіть пару хвилин уваги до цього проєкту, бо ваша увага – це можливість врятувати життя людей на світлинах, ваших побратимів, земляків, частину нації, яку ви пішли захищати. Для нас інформація про них – це зброя в боротьбі за безвісти зниклими і полоненими, їхнє життя та їх повернення додому. Ми тіні серед цивільних, до яких ще не прийшло сповіщення про зник безвісті, в полоні, загинув. Ми стенди для прапорів і плакатів з світлинами наших рідних. І тільки ви, звільнені з полону, є носіями інформації про тих, хто зник безвісти. І тільки надана вами інформація може допомогти врятувати їхнє життя. Подивіться уважно на світлини, придивіться до кожної деталі особистості, зупиніть відео і зосередьтесь. Можливо, ви бачили цю людину в буцегарнях на Росії. Давай врятуємо один одного. Низький уклін кожному.